Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам! За вікном у нас зима. Я вас вітаю в новому році. Не знаю, чи буде видно на відео, як йде сніжок. Так, сипле сніжок, це видно. Ну, а я хочу вам показати перше відео цього року. І це буде відео нашої започаткованої в минулому році нової рубрики «Звітую». Заглянемо ось в цю коробочку. Це тепличка, в яку я помістила свого часу маленьких діточок орхідеї, які зародились на квітконосі і які, на жаль, були під великою загрозою, тому що квітконос згнив. Ось отут в правому верхньому куточку я залишу посилання на те відео, кому цікаво, може зайти і подивитись. Так от тоді квітконос згнив, там було кілька діточок, я їх зняла з квітконоса, помістила в тепличку. І, на жаль, ті дітки, які були перспективні на вигляд, вони не вижили. Буквально там за тиждень згнили, і я їх викинула. Але була дітка, яка зовсім не викликала у мене ніякого ентузіазму, тобто вона була вже від початку підгнивша на основі. Я її зняла, основу змастила кашкою фундазолу і також помістила ось в оцю тепличку. Сьогодні я вам покажу результат. В цій тепличці діточка провела 2 місяці. Ось дивіться. Отак зараз виглядає та діточка. І, як ви бачите, в неї є корінчик. Не дивлячись на те, що свого часу вона була з підгнившою основою, Ось тут навіть видно. Вона чорна, бачите, ось основа в неї чорненька. Але я її змастила фундазолом, і дітка видала ось такий корінчик. Я не знаю, наскільки довго вона ще протягне, чи буде вона в подальшому рости, чи ні. Але це відео і ось ця дітка – це просто як приклад того, що орхідеї, вони дуже-дуже живучі рослини. Жага до життя у них неймовірна. Як бачите, ось така от манюнічка хоче жити. Виростила корінчик, вона буквально сантиметр величиною. Ну, ви бачите по руці, наскільки вона маленька. Ось отак, ближче десь до камери. Дуже-дуже малесенька. Будемо спостерігати за тим, як вона себе буде вести в подальшому. Але, як бачите, корінчик є, а отже і рослинка жива. Ось те, що я вам хотіла показати в сьогоднішньому першому відео цього року. Всім вам бажаю миру, добра та щастя. Бажаю перемоги нашій країні. Вірте в наші Збройні Сили. Допомагайте їм наближати перемогу. Всім добра, щастя та миру. Всім до побачення!